Ця глазур не кришиться, не липне, дуже швидко застигає. Її зручно наносити та просто готувати. В перший раз вона у мене не вийшла, ось так стекла, але я зробила роботу над помилками. Роблю заміс на одну паску середнього розміру. Беру 30 грамів сухого молока та 60 грамів згущеного молока. Спочатку перемішую ложкою, і це буде робити трохи важкувато та незручно, але ви не здавайтесь. Ось так я об'єднала згущене молоко та сухе молоко, і тепер швиденько беру міксер і все це діло збиваю впродовж 3 хвилин. Спочатку на мінімальних обертах, а потім збільшую до максимальних. Готувати таку глазур треба безпосередньо перед нанесенням, і наносити її треба швиденько, бо вона швидко схоплюється. Глазур розподіляю ложкою і одразу кріплю декор. Глазур прямо сама лягає і розподіляється по пасочки. Декор для пасок обирайте на свій смак, але візьміть до уваги, що ця глазур не білосніжна, а має приємний кремовий колір. За смаком вона сама смачна з усіх, які я куштувала. Та ще раз наголошую, вона не липне до ножа, до кулька та до рук.